Сьогодні прекрасний такий осінній вечір. І я так люблю безмежно гуляти на вулиці і знімати саме головне відео, коли я на дворі. Бо це завжди цікавіше, це завжди трошки живіше, і це за що мій канал знаний. Тому я знову на вулиці, знову готовий знімати цікаві відео для вас. І хочу вам подякувати, друзі. Це надзвичайна, надзвичайна підтримка. Нас вже сто сорок вісім тисяч. Ви собі просто уявіть, тисячу з копійкою людей підписалося за останні два тижні, бо ви вірите в україномовний контент, ви підтримуєте українську мову. І це дуже приємно та надихає. І ц-, і це показує нашу єдність. Тому я вас дуже сильно попрошу, продовжуйте це робити. Підтримайте це відео, підписку, якщо ви ще не підписалися. Це дуже важливо, безмежно важливо. І залишіть мені вподобайку або дизлайк, тому що це ваша думка і ви маєте на це право. І я сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему і розповісти вам від щирого серця про три різних ситуації, нюансів, які відбулися з нашими українцями тут в Канаді. Ці українці дали мені дозвіл на те, що я поділився цією інформацією. І зразу хочу підкреслити, що ця інформація не є для того, щоб говорити людям, що вони не їхали в Канаду, або когось переконувати, або я не пробую сказати, що тут вже так погано всім іншим українцям. Це є такі ситуації, про які варто говорити, але повірте, в Канаді багатьом українцям теж є добре, і все в кінцевому результаті буде залежати тільки від чого? Від індивідуальних різних ситуацій, від того, як ви дійсно побажаєте і захочете своє життя почати тут в Канаді. Додивіться це відео до кінця, бо третя історія вас дійсно шокує і здивує, і треба бути дуже обережним, і це навіть допоможе вам, щоб ви самі не попали в такі самі, як то кажуть, мешти, як та особа попала. Перша історія, про яку я сьогодні хочу вам розповісти, стосується сім'ї з Хмельницька Андрія та Насті та їхніх трьох дітей. Вони справді під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебували в Польщі, і вони там досить нормально сиділи. Андрій займався, таксував, дружина працювала на фабриці, і в загальному діти ходили в школу, все було добре, і вони себе досить комфортно почували і не хотіли навіть переїжджати з Польщі. Але завжди мріяли, колись давно ще чули багато про Канаду, мали своїх дуже хороших знайомих в Канаді, які розповідали непогані речі про Канаду їм. І в них саме головне була сума грошей – двадцять три тисячі з копійкою американських доларів збережень. І їхні друзі порадили та сказали, що це непогана досить сума, і ця сума точно допоможе на хороший старт і не буде так страшно їхати. І, звісно, вони вже знали та очікували, що роботу в Канаді не так легко можна буде знайти, але надіялися дуже на знайомих, на друзів, думали, що якось буде, може якраз повезе, може знайдуть ту роботу і все в них вийде в Канаді.
Приїхала ця сім'я в Саскатун до своїх друзів, знайомих, тобто їх зустріли з аеропорту, все нормально, вони пожили в тих друзів, потім знайшли квартиру на оренду, друзі за них поручилися, тому що вони не могли взяти цю квартиру на оренду, бо вони не працювали, не мали роботи і ніхто не хотів цю квартиру їм здавати. І все дуже класно в них почало виходити. Спочатку їм Канада почала подобатися, стиль життя почав подобатися, діти почали ходити в школу, але найбільша проблема, з якою вони стикнулися, ну ніяк не могли знайти цю роботу. Ну ніяк. От Андрій подавався на різні роботи, навіть його друг пробував йому допомогти знайти роботу. І, на жаль, Андрій не був такий, знаєте, що в нього були такі золоті руки. Він більш ціле життя працював е, таксистом, водієм, і він не дуже так е, мав ніяких таких навичків, що він міг там піти, наприклад, на будівництво чи на якийсь склад і так далі. Хоча він навіть на такі роботи про, про, пробував, але в нього не було ніякого досвіду, і його ніхто не брав. Дружину теж не дуже нікуди брали. Англійська дуже виявилася проблематичною проблемою для цієї сім'ї. Але в них були гроші, в них були збереження, плюс Канада їм дала непогану суму на три тисячі доларів на кожного дорослого та по півтора на кожну дитину. Тобто грошей в них вистачало так конкретно, можна сказати, щоб рік пожити в своє задоволення і не переживати. Але рано чи пізно ці гроші абсолютно почали завершуватись, тому що роботу вони ніяк не могли нормально знайти. Потім рано чи пізно дружина знайшла роботу касиром, їй платили дуже маленьку мінімальну зарплату. А чоловік, знаєте, крутився туди-сюди, десь там працював за готівку трошки, туди-сюди, але ніяк не було нормально такого повноцінного та твердого доходу щомісячного. І ця сім'я фактично за добрий такий рік дуже сильно втратила багато своїх збережень, на які вони працювали майже половину свого життя. Це для них стало таким ударом, і вони просто розчарувалися. Вони розчарувалися в Канаді, вони розчарувалися в тому, що вони думали, що ці гроші допоможуть їм просто стабільно жити і думаючи, що вони в них є в банку, але вони використали майже всі свої гроші і в них залишилося менше, ніж п'ять тисяч доларів в кінцевому результаті. І що вони вирішили робити? Їм треба було конкретно ризикувати. І вони ризикнули, вони повернулися назад в Польщу. І зараз вони перебувають в Польщі, вони прекрасно розуміють, що просто Канада не для них. От іменно в їхній ситуації це не вийшло. І вони знають, що не одні вони такі є, що в Канаді просто не дуже складно знайти роботу. І навіть люди, які знаходять роботу, за мінімальну зарплату дуже сильно не поживеш на широку ногу. І ці люди побачили, що майбутнього в них великого нема, і повернулися назад, звідки вони почали, можна сказати, свій шлях. Друга історія буде про Катю та Івана, які молода пара досить в двадцятирічному віці приїхали в Канаду та почали знімати квартиру. Квартиру вони почали знімати в новобудові в Калгарі і мусили дати завдаток, да, депозит, damage deposit тисячу доларів, все як має бути. Так як майже всюди в будь-яких квартирах це потрібно робити, вони там пройшлися, подивилися навколо хати, не, не замітили, не зауважили, що там були якісь проблеми, і з задоволенням погодилися знімати цю квартиру і почали там жити. Прожили вони там добрих два роки.
І потім вирішили, що їм потрібно переїхати в інше місто. І вони в Калгарі просто не, не мали, знаєте, можливості. Чоловік хотів працювати в ай ті-секторі, але так як так йому не вдалося дуже знайти, він просто працював на складі, заробляв гроші, йому хватало, дівчині хватало і так далі, але просто, ну, не знайшли себе. І вони вирішили покинути, контракт вже зійшов. І коли вони виїжджали з будинку, їм відмовили віддавати їхній damage deposit. Уявляєте собі, в тисячу доларів. Це, можливо, не є така велика сума, і це не є велика сума, звісно. Але для тих людей в той момент це була велика сума, тому що любі гроші в такій особливо країні, як Канада, де все абсолютно дорого, дороге, дуже були важливі для них, бо вони надіялися на ту тисячу доларів, щоб використати їх на інше місто, в іншу квартиру, вкласти як damage deposit. Але чому їм не віддали ці гроші? Бо виявляється, в одній з кімнат, в одній з ванних кімнат, там було дві ванні кімнати в двох, трьохкімнатній квартирі, виявилося, що там була якась велика дирка і якісь проблеми, якісь почало там грибок рости. І вони сказали, що їхня була вина, що вони не сказали власнику хати про те, що там щось відбулося і що вони це зробили. Вони сказали, що вони того не робили і що це було ще до того, як вони в'їхали, і та проблема не могла би так швидко початися. Але цей власник не хотів нічого слухати, і фактично він відмовив віддавати їм damage deposit. Звісно, в них не було грошей, щоб піти до адвоката і бавитися з тим всім. Вони побачили, що це не дуже вигідна ситуація, не дуже виграшна ситуація, і вони це все покинули. Але на гроші вони попали. І це залишиться в їхніх серцях, в їхній пам'яті як негативна така, знаєте, сторінка початку життя тут в Канаді. Третя причина – це найбільш шокуюча причина, яка дійсно дуже сильно понервувала та потріпала нерви Світлані. І я персонально про ці ситуації чув вже не від одних своїх товаришів і від українців. Тобто це дуже популярно, що це відбувається, особливо в дилерах. І тому я хочу цим поділитися, тому Світлана е, сказала та порадила мені поділитися цією історією з, з своєю аудиторією, щоб ніхто просто не попав на такі самі проблеми. І коли ви йдете до дилерів, будьте дуже сильно обережними, беріть, беріть з собою друзів, беріть друзів, які вже через це проходили, які знають досконало англійську мову, бо це дуже важливо. Отже, Світлана хотіла купити собі невеличку машинку, новеньку машинку, я марки не буду називати, тому що я не хочу, щоб ніхто там причепився і говорив, що я якісь там марки іменно наговорюю. В загальному прийшла до українського, можна сказати, сейлзмена. Тобто українець, це нормально, продавець, дуже гарно до неї віднісся, все їй допоміг, дуже інформативно, так як має бути. І потім її переслали куди? Фінансовий, можна сказати, департмент. Фінансовий відділ, де вони дивляться, чи вони зможуть профінансувати ту людину і чи та людина має кредитну історію для того, щоб взяти ту машину в кредит.
І Світлана пішла, сіла туди, все нормально було, була рада, все дуже гарно в неї усміхалися, але вже і зовсім інша людина була, займалася її ситуацією, вона дивиться і нема вже того селзмена, українця ніде, вона думає, ну добре, ну буду тут сидіти і підписувати. А вже ціна була домовлена, все було домовлено, податком все було непогано виходило. І в результаті вони почали там з неї брати та накручувати її на гроші. шістсот доларів за те, щоб папери, вона під, за те, що вони папери їй підписують на фінансування. Потім почали їй додавати різні плівки на машину, потім підніс смолою, щоб покрити автомобіль, потім додаткову гарантію продали їй. Абсолютно, розумієте, Світлану взяли так на гачок і на додаткових одинадцять тисяч триста дев'яносто чотири долара канадських їй вийшла та машина більше. І це справді просто вдарило по фінансах Світлани. Світлана, як жінка, відчула дуже такий тиск в її сторону, і вона просто розгубилася, все це попідписувала і фактично попала на великі дуже гроші. І потім, коли вона вже повернулася до того українця, то той українець сказав, що він нічого не може зробити, тому що вона сама попідписувала документи, і він не розуміє, чому вона то все попідписувала. І, розумієте, ситуація вийшла з-під контролю, вона розплакалася, і покупка того нового автомобіля, який вона мріяла ціле життя, який вона, знаєте, одинока тут в Канаді, їй ще треба було, пам'ятайте, платити за оренду свого житла, за комунальні послуги, за щось їсти. Та машина їй обійшлася золота. І вона потрапила в таку, знаєте, пастку, що дійсно сильно її дуже сильно зачепило та вдарило. І це одна з таких причин, чому я завжди говорю про те, що не один раз розповідав, будьте обережні. Особливо в Канаді, або коли ви підписуєте будь-який документ, і це не є на вашій рідній мові, будьте обережні, не спішіть перед тим, як підписувати, прочитайте кожну лінію, малесенькі букви, великі букви. Будьте впевнені, що це та ціна, яку ви хочете. Не дивіться на те, що вам показують просто роздруковані там цифри, що два тижні ці платежі, що двохтижневі. Це, що вони дуже сильно люблять робити. Дивіться на головну і фінальну суму, яка є остаточна сума в кінці, кінцевому результаті, скільки з, е, фактично вам потрібно буде переплатити і скільки вся машина вам вийде. І все у вас буде, вийде добре. От, друзі, такі то різні історії потрапляють наші українці тут в Канаді. І я хотів з вами поділитися просто тим, що, бачите, люди теж мають свої такі проблеми, малесенькі проблеми, з якими вони щоденно мусять стикатися за кордоном і в їхньому житті. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.